Везли додому нагороди та грамоти зі змагань, однак не доїхали. У жахливій Д Т П загинули двоє вісімнадцятирічних криворізьких спортсменів. Смертельна аварія сталася на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Водій легковика намагався обігнати бензовоз, проте зачепив фуру, вилетів на зустрічну смугу та буквально врізався в іншу вантажівку. Від удару машина з п'ятьма людьми у салоні перекинулася на дах. Водій та один з пасажирів легковика загинули на місці. Загиблі Арсен та Микита, вихованці криворізького клубу М М А «Ягуар». Ще троє підлітків наразі у лікарні. В них закриті черепно-мозкові травми, поранення живота та грудної клітини, переломи, порізи та множинні садна. Їм по шістнадцять-сімнадцять років. В день аварії борці гідно виступили на відкритому чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств, посіли призові місця та отримали нагороди. Після завершення турніру пізно ввечері спортсмени поверталися додому.